Здоров'я бажаю! Децентралізації десять років. Час швидкоплинний. Це основоположна реформа, яка дала імпульс якісним перетворенням у всіх сферах життєдіяльності громад. Ніхто у чотирнадцятому році не думав, а сьогодні війна показала, що децентралізація допомагає Україні боротися за суверенітет та незалежність, чинити потужний опір російським загарбникам. Досягнення реформи місцевого самоврядування стали вирішальними у формуванні довіри і згуртованості в суспільстві. Завдяки реформі сьогодні ми, військові, маємо потужний тил. Ми маємо величезну підтримку громад. Водночас ми спостерігаємо високу стійкість громад в умовах війни. Ті, що опинилися в тимчасовій окупації, зберігають потенціал спротиву, а громади в тилу забезпечують соціально-економічну основу перемоги нашої України. Ось результат децентралізації. Та головне – не зупинятися. Важливо й надалі на законодавчому рівні створювати громадам умови для посилення їх спроможності, економічної міцності, визначити чітке розмежування та розподіл повноважень місцевого самоврядування та виконавчої влади. Тому що з громад і складається наша Україна. Тому що в громади мають повернутися наші люди з фронту, із-за кордону і на звільнені території. Тому що держава і є громади, і нам всім разом відбудовувати нашу Україну. Ми боремося за незалежність України і кожної родини на фронті. Ви, кожен, де б не знаходився, повинні робити все можливе і неможливе, щоб ми разом перемогли і настав мир на нашій землі, щоб були всі, кого ми любимо, живі і здорові, пам'ятаючи про загиблих наших героїв. А для нащадків ми побудуємо країну-казку, країну мрії, в якій будуть жити щасливі люди. Рубіж у десять років подолано. Йдемо далі.